Набридло чекати, доки встановлять сміттєвий бак чи залатають яму на дорозі, то потрібно діяти, адже благоустрій вашої вулиці чи мікрорайону вкрай важливий, як для вас, так і для всіх його жителів. Сьогодні розберемо, як у кілька простих кроків вплинути на владу та змінити життя на своєму районі на краще. Спочатку потрібно визначити, куди ж звертатися з цією проблемою. Якщо мова йде про потребу встановити сміттєві баки, відремонтувати дорогу чи полагодити освітлення, це питання до органів місцевого самоврядування, а точніше до профільних управлінь. Якщо мова про благоустрій, то це питання до Ж К Г або виконавчого комітету місцевої ради. У вас є три головні інструменти: це особисте звернення, електронна петиція чи звернення до депутата місцевої ради. Про електронні петиції ми вже розповідали в минулому відео. Це ефективний інструмент онлайн-звернень. Можливість подати петицію є на сайті Полтавської міської ради, а багато громад області присутні на платформі ЄДЕМ. Але не забувайте, що для розгляду онлайн-петиції потрібно набрати відповідну кількість голосів. Іншою можливістю донести свою проблему до органу місцевого самоврядування є звернення до депутата. Кожен депутат хоча б раз на місяць влаштовує прийом громадян. Час прийому, адресу та контактну інформацію зазвичай можна дізнатися на сайті органу місцевого самоврядування. Наприклад, на сайті Полтавської міської ради цю інформацію можна подивитися в розділі «Депутати міської ради». Також ви можете потрапити на прийом і до керівництва територіальної громади. А ще ви можете написати офіційне звернення до профільного управління, того ж таки Ж К Г, віднести його особисто або відправити поштою. До речі, таким же чином ви можете зробити запит на публічну інформацію і отримати відповідь. В будь-якому з цих варіантів вам варто зібрати побільше інформації про проблему і гарно її описати. Також не забувайте про фотофіксацію. Варто зазначити, що жоден з цих інструментів не гарантує вирішення вашої проблеми. З великою вірогідністю ви отримаєте відмовки чи відписки. Попри це, місцева влада буде вимушена розглянути ваше звернення, а обговорення проблеми – це перший крок до її вирішення. Якщо жоден з цих інструментів не подіяв, рекомендуємо звертатися до ЗМІ, наприклад, до нас чи до наших колег з Полтави.